Так, чутно.
Вітаю вас, добрий вечір. А
Добрий вечір.
Добрий.
треба, щоб мене було бачно чи ні? Так, начать. Освітлення просто не
О, нормально.
Все добре.
дуже. Але я так довго їхати за кермом не зможу.
Ми дуже вдячні вам, що ви погодилися якби на наше інтерв'ю. У нас сьогодні буде, типу, приблизно 18 запитань, можливо, якісь будуть виникати по ходу самих відповідей, самого інтерв'ю. Чи важливо, на вашу думку, зараз в умовах війни порушувати такі питання, в принципі, та висвітлювати теми меншин України, зокрема кримських татар, їхню мову, культуру та історію?
Особисто моя думка, що так, бо якщо ми втратимо мову, якщо ми втратимо культуру, то ми в цілому втрачаємо саму націю, бо нація не існує, допоки нація існує, точніше за все, допоки існує її мова та існують її традиції.
Дякую. Чи вважаєте ви, що українське суспільство достатньо обізнане в темі кримських татар? Яку пораду ви, можливо, б дали сучасній молоді?
Ну, це, якщо чесно, трохи провокативне питання. На мою думку, що ні. На мою думку, що ні, тому що, ну, якщо знову ж ми кажемо про моє коло спілкування, в моєму колі спілкування люди знають, що взагалі існує такий кримсько-татарський народ, що 18 травня 44-го року була депортація кримсько-татарського народу, але якщо ми візьмемо до уваги покоління тіктокерів, полупокерів, то в них взагалі немає жодного уявлення навіть про те, чим закінчилася оборона Маріуполя чи оборона Бахмута. В них, ну, їм взагалі все одно, там йде повна деградація. Коли людина не пам'ятає своєї історії і не знає своєї історії, у цієї людини немає майбутнього. Якщо ми втратимо зараз націю, то ми втратимо своє майбутнє.
Наші проєкти дуже схожі з вами цінності, і ми так само вважаємо, в принципі, тому ми і намагаємося зараз якби розвинути цю тему. Да, дуже дякую вам. Чи є якісь стереотипи про ваш народ, які вірять більшість людей?
Ну, наразі сказати точно не можу, бо в мене моє коло спілкування, я не виходжу далі нього. В дитинстві такі стереотипи були. Такі стереотипи були такі, як це колабораціонізм, те, що їхнім батькам в дитинстві нав'язали, що кримські татари допомагали окупаційній владі Третього рейху та всіляко підтримували їх. Таке було в дитинстві, так казали, що от ти там пособник фашистів і нацистів. Потім Ця думка взагалі, це все змінилося після... Ця думка змінилася після 14-го року. Наразі зараз, мабуть, єдиний стереотип, який я взагалі чув, це про те, що кримські татари не приймають участі в оборонно-звільняючих заходах України, тобто не приймають участь у війні. На що, знову ж, є дуже багато контраргументів, що, ну, дуже багато кримських татар пішло до лав Збройних сил України, морської піхоти, Національної гвардії України. Не є медійним моментом те, що один з льотчиків, які захищають нас у повітрі, є кримський татарин, і те, що цей льотчик – герой України. Ну, про це мало хто взагалі знає, але такий момент є. Ця людина дуже сильно просить не афішувати її ім'я, але якщо там є якісь там, ну, пробіть інформацію, чи дійсно це так, вам це підтвердять. Але знову ж, ім'я, прізвище та ім'я цієї людини є конфіденційним. Ну і знову ж, це підтвердженням того, що кримські татари приймають активну участь у обороні та визволенні наших окупованих територій країни загарбником. Це наразі це єдиний міф, який я чую.
Що, на вашу думку, важливо знати українцям от зараз у історії вашого народу ?
Ну, я б, скоріше за все, виділив такі моменти, як український народ та кримсько-татарський народ дуже багато часу йшли пліч-опліч. Що кримські татари та українці мають спільне походження. Бо кримсько-татарський народ має свої початки від скіфів, таврів, від скіфів та таврів. Це теж кочові племена, як і кримські татари, це теж це кочовий народ був у свій час. Тобто історію походження кримських татар та історію походження українців. Те, що за час середньовіччя українці, якщо ми кажемо про ту ж саму Запорізьку Січ, дуже багато мали чого спільного. Разом ходили у походи. Так, звісно, вони і воювали один з одним там пару разів, але все одно історія зводила, і момент, деякі факти зводили до того, що йшли пліч-опліч і були на одному боці. Важливим вважаю також те, що Україна має знати трагедію кримськотатарського народу, таку як депортація кримськотатарського народу 18 травня 44-го року, і проблематику повернення самого народу. Має знати, що наразі Росія намагається знищити кримськотатарський народ тими ж самими катівнями, політв'язненнями, те, що дуже багато кримських татар потрапляє у СІЗО за вигадані якісь там статті за тероризм. Цей народ, який знаходиться під окупацією, більшість його знаходиться під окупацією, він знаходиться у пригніченні. От те, що мають знати українці, на мій погляд.
Угу. Так. Та знову ж, на вашу думку, яка найбільша проблема, з якою стикаються кримські татари ось саме у наш час зараз?
Я зрозумів запитання. Тут я б, скоріш за все, сказав, що проблема є те, що кримські татари не можуть спокійно проживати на своїй родині, тобто на своїй батьківщині, бо там вони мають ризик не тільки для своєї свободи, а й для життя.
Також запитання ще буде: де ви виросли та які ваші найяскравіші спогади з дитинства?
А я не знаю, чи добре мене чути, бо я їду по бруківці. Я народився у Херсонській області, місто Генічеськ. Якусь частину свого життя я прожив у Сімферополі. Яскравими спогадами є, я б назвав це пригоди у Криму. Не знаю, коли я перший раз щось бачив у Криму, перший раз. Це я б сказав, коли я побачив Чуфут-Кале у Бахчисараї, коли я побачив Генуезьку крепость у Судаку, коли я провалився під лід на водохранилище у Сімферополі. Ну, щось таке. Це, ну, те, що я згадаю одразу.
Дякуємо. Так, ще будуть запитання про дитинство. Я думаю, ви святкували кримсько-татарські свята зі своєю родиною. І розкажіть, чи було у вас найулюбленіше свято в дитинстві?
Взагалі у ісламі є два найбільших свята – це Курбан Байрам і Ораза Байрам, плюс є сам пост Рамадан. Я більше полюбляв Курбан Байрам, бо там люди ходили зі сладостями і всіх пригощали. І я його полюбляв найбільше, бо було дуже багато солодощів. Просто вся кухня завалена сладостями.
Добре.
Курбан Байрам.
Угу, дякую. Ми знаємо, що кримська татарська кухня наповнена різноманіттям. Чи є у вас, можливо, теж з дитинства найулюбленіша страва?
Це, звісно, плов, це самса, чебуреки, люля-кебаб.
Ще цей лугман. Лугман – це такий наваристий суп з локшиною. Ще подобається долма. Ну, в принципі, вся кримськотатарська кухня мені подобається. Але чебуреки, янтих, самса. Але така, ну, от, найкраща самса от була в Криму, це на Ялтинській трасі, там був Енчик. От в нього найкраща була самса, яку я взагалі в житті куштував.
Мгм.
Тандирна. Плов і лугман. От те, що я просто тащився їсти в дитинстві. А, ще мантик. Мантик, так.
Мгм. Мгм. Дякуємо. Я думаю, у нас тут є схожості з вами. Ким саме ви працюєте і у чому полягає ваша місія ?
Наразі?
Так.
Наразі це безробітний, колишній військовий, займаюся IT, почав проходити курси по IT, займаюся волонтерською діяльністю, займаюся викладанням курсів з тактичної медицини, допомагаю своїм побратимам, яких звільнили з полону, у соціалізації та у лікуванні деяким.
Мгм.
Ну, основний вид діяльності – це волонтерство, це навчання тактичній медицині. Я передаю свій досвід наступним поколінням і допомога друзям.
Добре, дякую.
Так, дуже дякуємо. Чи ви розказували про вашу культуру чи цінності своїм побратимам під час якби дій на фронті ? Що саме ви б розказали, якщо представляли свою культуру іншим ?
Під час бойових дій ні. Ні, було. Під час, коли ми були на Азовсталі, якраз на той момент був пост Рамадан. Я казав, що я тримаю пост. І мене там трохи питались, що це за пост. Ну, і я там розповів. Більше за все розповідав про свої традиції та побут, про кухню. Це коли ми були у полоні. Ось, там ми спілкувалися. У нас були тематичні вечори, коли нас надзирателі не дивились на нас, і ми кожен розповідали про свій народ, про свої традиції, про свої кухні, про якісь особливості. Хлопці питалися, я їм розповідав.
Ви в першу чергу би, якщо б представляли свою культуру іншим, розповіли би саме про якісь національні свята, якісь от як пост, Рамадан, про кухню і тощо.
Скоріш за все, я б почав з традицій. Скоріш за все.
Мгм.
Бо Бо на традиціях все і будується. Ну, я почав з традицій, якщо чесно. Це про повагу до старших, це те, що як відносяться до старшого покоління, як до них звертаються. Особисто я розмовляв, ну, коли я ще спілкувався з батьками, я з самого дитинства з ними на ви. І не тому, що там мені вони казали, що все, там тільки на ви, там, і все таке. Бо в мене була повага з самого дитинства. Я б розказав про культурні цінності, про те, що як взагалі все побудовано у наших сім'ях. Це взаємовідносини між чоловіком та жінкою, взаємовідносини між батьками та дітьми. Ну, я почав без цього. Потім я вже перейшов до чогось, до свят. І вішенька на торті я б розповів про кухню, бо кухня то бомба.
Чи відчували ви якісь, можливо, відмінності у сприйнятті українських та кримськотатарських, тобто себе бійців?
Ну, можна сказати тільки за те, що знаходячись у полку Азов, бригаді Азов, на бойових до повномасштабного вторгнення, у полоні, я відчував тільки близькість, тобто, ну, сходство, єдиність з хлопцями, з якими я був, які здебільшого, це 90% це українці були етнічні.
Наскільки, на вашу думку, важлива повага до інших культур і традицій між побратимами задля перемоги у війні?
Ну, знову ж, не хочу сіяти зраду, але можу сказати те, що не національність робить людину людиною, людина робить національність. В кожній сім'ї, ну, тут важливо не те, що людина має мати повагу там до інших. Ну, звісно, вона по дефолту, ми маємо поважати всі один одного. Але в першу чергу ми самі маємо бути людьми. Бо в будь-якій ситуації незрозумілій ми маємо бути людьми.
Так, та ще таке питання. Зараз, ось під час війни, чи думали ви про кримськотатарські історичні події, ось коли народ боровся за свободу, та чи допомагали, можливо, спонукали вас ці думки боротись і зараз за свободу нашої країни?
Ну, особисто в мене, ну, тільки сьогодні це згадували. Я виходив у полон за наказом Верховного Головнокомандуючого 18 травня 2022 року. Це для мене була пам'ятна дата, бо 18 травня 44-го року мій народ депортували.
Угу.
Коли я був у казематах Екатерининських, ну там тюрма, там то СІЗО, це просто там, я не знаю, доісторичний вік якийсь був. Не пасти духом мені давало розуміння того, що колись мій народ депортували і вони вистояли. Тобто вони не зламалися, ні там всі колективно не суїциднулись, вони вистояли і продовжили свою боротьбу. Вони по ітогу у висновку повернулися на свою батьківщину. Це мені дало сил та мотивації, щоб не падати духом.
Угу. Угу, добре. Та ще таке питання. У 1944 та 1945 роках внаслідок репресій, на жаль, було перейменовано величезну кількість міст у Криму. Дуже багато. Та як ви ставитесь до того, що кримсько-татарські назви міст зараз змінили на російське? Та ще, як ви думаєте, чи є можливість просто якось повернути кримську топоніміку та при яких умовах це можна зробити?
Цікаве питання. Ну, перейменування я не дуже сильно згоден з... Ну, я взагалі не згоден з окупаційними властями, бо вони там якісь покурили, що то не то. Перейменування, ну, коли Крим повернеться, а він повернеться в склад України. Під час повернення ми все повернемо так, як було до... Для прикладу, є таке місто або село, воно називається Совєтське. Нащо нам потрібна назва Совєтська? Я б змінив всі назви там якогось там Пушкіна, Лермонтова і всього такого.
Мгм.
Ще, на жаль, загинуть люди, які будуть звільняти Крим. І ми всі маємо розуміти це і пам'ятати. От коли Крим повернеться, все совєтське спалити і викинуть, або здати на металобрухт, або переплавити на щось більш корисне. І дати ім'я тим, і дати ім'я та назви вулицям, містам, проспектам, скверам, іменами людей, які на це заслуговують. Ось, ну, моя думка ось така.
Та зараз ось таке питання. Як війна 2014 року та всі ці події повпливали на становище саме кримських татар в Україні?
Використаю окупаційну поговорку «Не было счастья, так несчастье помогло».
Угу.
До 14-го року, коли всі вважали там кримських татар якимось людьми іншого сорту, після того, як кримські татари сплотились і дали відсіч, вийшли на мітинги, підняли прапори українські, підняли кримсько-татарські прапори, почали скандувати, що Крим Україна, український народ, не тільки українці, але ну, всі українці, вони трохи під іншим кутом подивилися на самих кримських татар. І це стало в якомусь сенсі символом незламності. Те, що ось після всього, що було, воно тупо встали і почали бодатися. На жаль, саме таким шляхом і, на жаль, саме за таких обставин українці змінили, більшість українців змінили свою думку, які там щось думали інакше, які були промиті ще радянською там тематикою про те, що якщо там кримський татарин, то он там колаборант, і на нього не можна покластися.
Дякуємо. У мене під час розмови виникло таке питання, як на вашу думку, як люди мають висловлювати свою вдячність, подяку, свою, можливо, увагу військовим? Тобто ти йдеш по вулиці, ти бачиш військових, ти не можеш пригнути їм в обійми, але ти хочеш якось висловити цю подяку за те, що вони відстоювали, за те, що вони зберегли наше життя. І чи це важливо для вас, щоб люди якось висловлювали свою подяку? Як ви бачите це висловлювання вдячності?
Суб'єктивна точка зору, і я не можу відповідати за всіх. Коли ми їздили в деякі місця, коли там Каховку подорвали і затопило Херсонську область, то ми в Одесі були, я пам'ятаю, там просто підійшла якась маленька дівчинка, вона там подарувала там квіточку і сказала дякую. Ну, я там в сльози майже впав. Ну, вона просто, вона без всякого там умисла, там, їй там було все одно, хто там перед нею сидить, вона просто бачила військову форму і сказала просто дякую. Ну, цього було більш ніж достатньо. Тобто там без всяких там, просто дякую. Ну, особисто не знаю, особисто мені, коли просто, ну, зараз ні, бо я вже не ношу військову форму. Але от за часів, коли був у формі, то коли просто дякую. Там без всякого пафосу, там, без всякого, от, просто дякую, да і все. Цього буде більш ніж достатньо, бо людина буде розуміти, за що вона проливає свій піт та кров, і за що вона там сидить під обстрілами.
І це вам давало такий поштовх і надію, і далі боротися, тобто поштовх боротися далі.
Ну, ситуація в тому, що ми всі користуємося соціальними мережами та бачимо зрадницьку зраду у бруківці, у барабанах і всьому такому. І в якийсь момент, в якийсь період ти там починаєш думати, що поки ми там помираємо і проливаємо свою кров, хтось там, ну, нормально мутиться на бабках. І ти трохи зневірюєшся. Ну, трохи все ж таки нотка зради, вона присутня. А коли тобі просто, ну, родновна людина каже дякую, це трохи змінює світогляд, і ти все ж розумієш, за що ти там, за кого ти там, і що ти, і хто ти.
Так, дякую, на жаль, так є. Що, на вашу думку, найбільше об'єднує українців і кримських татар?
Русофобія.
Добре. Яким ви бачите майбутнє кримських татар після перемоги у війні?
В Криму, без росіян. Ну, яким я бачу? Як і кожна людина, що може сказати про свій народ. Це вільний народ, який розвивається, який будує свої цінності, зберігає свої традиції, розмовляє вільно на своїй мові, вільно розмовляє на державній мові, яка знає не тільки історію традиції території, де вона живе, а й свої. Процвітаюча вільна нація. От. Але у поєднанні разом з українцями. Бо, знову ж, історія циклічна, і історично ми завжди йшли пліч-опліч разом з українцями. Як то кажуть, і щось ставили, і смачненького, і несмачненького. І, ну, я не знаю, ну, почали ми колись наші предки історично там розгрібати все негарне. От тільки з українцями бачу, бо я не знаю більше інакшої нації, з якими ми там могли б подружитися так сильно, щоб ми були в них так впевнені.
Наша команда теж дуже згодна, і ми теж сподіваємось на таке майбутнє кримських татар як народу, як вільного народу. І я думаю, останнє запитання на сьогодні. Чи хочете ви якось звернутися до українського народу від імені кримського татарина з якимось важливим повідомленням для громадян?
Боротьба триває, разом до перемоги.
Так, дякую, дякую за ці слова, дякую.
І все.
І я хочу подякувати від всієї команди QIRIM ECHOES. Ми висловлюємо всі слова вдячності, які тільки ми можемо знайти, за те, що ви погодились дати нам інтерв'ю, адже для нашого проєкту, для майбутнього, можливо, кримських татар, можливо, це буде такий теж крок до нашої перемоги, до вільного кримсько-татарського народу і для розвитку нашого проєкту, адже це важлива складова. Дякуємо.
Дякуємо вам. Я дякую вам, бо ідея у вас дуже гарна, дуже права. І ви як первопроходці в цьому, ну, ви молодці. Тому я дякую вам за вашу ідею, за те, що ви докладаєте для цього зусилля. Дякую вам.
Дякую.
Дякую велике за вас теж.
Як ви сказали, що ну, те, що максимально достатньо, це просто сказати, якби звичайне людське дякую. І ми від всієї нашої команди хочемо вам його сказати. Справді дуже вдячні вам за те, що ви робили, робите і допомагаєте Україні, і приближаєте, наближаєте нашу перемогу.
Дякую вам. Дякую.
Слава Україні!
Приємно. Героям слава. Все.
Героям слава.
Дякую.
Гарного вечора всім. Всім мирного неба.
Дякую.
Вечора.
Гарного вам вечора. До побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення.